Цьогоріч головна тема екофоруму у світовому тренді – як мінімізувати викиди парникових газів в атмосферу. Про європейський зелений курс та як його реалізувати у нашій країні будуть розповідати фахівці з різних міст України та світу. Виступатимуть і наживо, і онлайн.
Будут работать параллельно несколько локаций. Одна из них посвящена европейскому зеленому курсу и бизнесу. И вторая секция, локация, посвященная э, тем инициативам э, городов Украины и городов Европейского Союза, которые сегодня есть или которые уже были, которые помогают, ну, скажем так, улучшить э, состояние экологии в, в городах.
Свої напрацювання зможуть представити і студенти. Вони презентують свої проекти з ландшафтного дизайну. Також чекають на екофорумі і школярів.
Очень важно сегодня воспитывать подрастающее поколение. С первого по настоящий экофорум у нас каждый год есть площадка для наших деток. Как результат, одна из школ, гимназия, сегодня на прошлом экофоруме подписала меморандум по раздельному сбору мусора. Эта программа работает.
Ребенок, которого с детского садика учат, как нужно обращаться с природой, он ни, никогда не напакостит. Он будет и других, и родителей своих учить, каким образом надо обращаться с природой, чтобы не навредить.
Важливо, аби напрацювання учасників екологічного форуму застосовувались на практиці. Так, сподіваються вирішити питання зникнення малих річок, нашестя медуз та поводження з відходами у Запорізькому регіоні. Для цього потрібні зміни у законодавстві.
І фактично внаслідок секційного обговорення, промов спеціалістів, обміну думками, ми вже після екофоруму, я бачаю, що вийдемо на конкретні законодавчі ініціативи і місцеві ініціативи, які ми донесемо до громадськості.
Деякі з ініціатив вже донесли законодавцям, зокрема про справедливий розподіл екологічного податку. Гроші мають піти на конкретні природоохоронні проекти на місцях.
І важлива та теза про переформування екологічного податку, що і народним депутатам ми закидували. Ми відповідь отримали, сказано, нам було сказано ще в тому і Кабміні, і Верховній Раді, що будуть внесені зміни до бюджетного кодексу, що двадцять відсотків буде забирати держава, ну, кажемо такими словами, як воно є, а вісімдесят відсотків вони повинні залишатися на місцях, п'ятдесят відсотків в області, тридцять відсотків на громадах.
Анастасія Остапенко, Віталій Подолян, Олександр Булгаков, Т В п'ять.